Привіт! Сьогодні дуже швиденько робимо ось таку зачіску. Нам для цього потрібний канекалон. У мене це Easy Braids із тонким кінчиком. Нам потрібно його буквально там сорок грам, це півпачки. У мене такий змію, зміїний колір. Також нам потрібні резинки, можна звичайні силіконові, у мене силіконові резинки для брекетів. Утюжком я підкрутила собі пару локонів, гребінці, зажими, можна взяти гель, можна взяти воду. Я нічого не брала, ось тут у мене тільки гребінець, зажимчики, ой, пробачте. І все. Ми підкрутились, ми погнали, зачіска стійка, завтра вам покажу на наступний день ще відео, як вона виглядає. Let's go. Для початку гарно розчісуємо волосся. Я знову спішу, тому я тримаю сильно кінчики. Ой, корінь тримаю, а кінчики прочесуємо знизу вверх. Зараз ми додамо небагато канекалону, так як в мене моя довжина і густина волосся достатня. А в наступних серіях я вже буду, скоріше всього, з карешкою. І ми там з вами будемо тоді робити вже зачіски на коротке волосся і будемо додавати канекалон так, щоб він перекривав зріз мого волосся і далі виглядало все окейчик. Так, розчесали гарненько. Далі наша задача зробити проділ. Як вам буде зручно робити його або рівний, або зігзагом. І також я хочу собі залишити трохи спереду такої чолки. Якщо вона у вас є, то <laughs> якби ви вже її собі залишаєте. Ставлю гребінець посерединці носика і провожу до найвищої точки об'єму. Зупиняємося, розгрібаємо все, що трапило на наш металевий хвостик. Додивляємося, потім прочищаємо. Можна зробити зігзагом проділ. Далі ставимо хвостик в місці, де ми закінчили, і проходимося вниз. Обов'язково ведемо гребінець по шкірі голови, зупинилися, знову з металевого хвостика розгребли все, що в нас назбиралося. Одну сторону працюємо, іншу сторону зав'язуємо або заколюємо по побажанню. У нас зараз будуть підбори. Якщо вам буде складно їх робити одразу, можете собі наперед зробити їх резиночками, типу зробити їх ділення резиночками. Далі я оцю сторону зараз собі залишу, те, що я хочу залишити, щоб воно мені теліпунькалось. Ось так. Типу а-ля чолка, але не чолка. Ось такі пасмочки, а решту будемо зав'язувати резинками. Оцю заберу. Ось так собі залишаю. Одразу заколюю в зворотньому напрямку, щоб в мене було. Далі беру резиночки. Можна взяти звичайні силіконові. Краще взяти для брекетів, тому що вони тримаються краще. Ось такі тільки з обіз'янками можна із пінгвінами, вони більшого діаметру, а ці трошки менші будуть. Далі беру канікалон. Небагато в мене тут канікалону, буквально там десять грам. Це ізік із тонким кінчиком, рік змії, зелено-синьо-блакитний. Далі я резинку зав'язую, обмотую, наче її на канікалон, кінчики контролюємо, обняли, перехрестили, розтягнули віконечко, із резинки зробили, протягнули канікалон. Знову резинку перехрестили, обняли, зав'язали і зробили перший хвостик. Я буду робити собі ось так косичку, провожу таку візуальну лінію і обов'язково на неї орієнтуємося. Далі відділяємо невеличкий проділ і зав'язую перший хвостик. Проділ у мене десь два сантиметри шириною і зав'язуємо тугеньку резинку біля самого коріння. Раз, зупинились, два, прокрутили. Зав'язали одну резиночку. Далі беру знову резинку, беру ще одну пасму канікалона і зав'язую біля неї. Знову обнімаємо, прокрутили, обнімаємо, прокрутили. Раз, два. І тепер на відстані ще двох сантиметрів від пробора до краєвої знову я пальцем відрізаю собі хвостик. Ви можете це робити гребінцем. І біля цієї резинки тільки через два сантиметри кладу канікалон на обличчя і знову зав'язую хвостик. Раз, натяжечка, прокрутили, два, прокрутили, так, щоб у нас гарно тримались резиночки біля е, коріння. Бо якщо будуть сповзати резиночки, сповзе наша зачіска. Якщо будете брати звичайні резиночки силіконові, беріть по дві штуки, тому що вони рвуться. Рвуться і тріскаються. Хвостик підтягнули. Тепер увага! Ми перший хвостик ділимо на дві частини. Ділимо волосся на половинку, і канікалон у нас вже поділений на половинку. І обнімаємо ось цією порцією наш другий хвостик. Тобто перший хвостик обнімає другий і кладемо його собі в протилежному напрямку. Все забрала? Не все забрала. Ось друга частина хвостика. І частина хвостика, і частина волосся з хвостика <laughs> також забирається. І можна собі заколку так заколоть, щоб воно нам не заважало і не падало. Оп. В зворотньому напрямку. Тепер, ой, лоскоче волосся. Робимо знов проділ близько двох сантиметрів. Я роблю це паралельно, а ви можете заколювати. Знову відділяю. Цей пробор у мене вже ширший, тому що пішли лобні впадинки. Беру це волосся і ось цей хвостик, і знову на лінію середини волосечка зав'язуємо. Просто зав'язуємо вже хвостик резиночкою силіконовою.
Беремо її, розтягуємо і зав'язуємо хвостик. Теж тугенько, це волосся можна відкинути, щоб воно нам не заважало. І знову на відстані близько двох сантиметрів зав'язуємо наступний хвостик. Раз, два. У мене тут резиночки маленькі, тому я роблю небагато обертів. Якщо у вас буде більша резинка, у вас буде більше обертів. І розтягнули раз. Є. Тепер забираємо ось цей хвостик, який ми закололи. Розділяємо також його на дві частини. Що мені так ця лампа світить? Сліпить, я б сказала, а так ви мене не будете бачити. Розділяємо його знову на дві частини. Ділимо волосся на дві частини і канікалон також на дві частини. Обнімаємо наш попередній хвостик, який ми робили, да, який ззаду йде. Обняли. І знову, який обнімали, заколюємо або просто кладемо за резинку. Далі знову від пробора до краєвої робимо наступне ділення. Так, раз, раз. І гарненько забираємо все наверх. Слідкуємо, щоб отут не було півнів на скронях, щоб зверху не було півнів. І також зав'язуємо резинкою. Раз, два. Хоп. Збираємо, збираємо, збираємо і зав'язуємо. Ця резинка в мене геть малюсінька, а волосся стало більше, буде всього два оберти. Раз, два. Зібрали, підтягнули. Є. І тепер розтягуємо. Увага, розтягуємо своє волосся і канікалон. Знімаємо цей хвостик. І тепер знаходимо ці пелюсточки, які ми зав'язували. Бачите, якщо ми дуже щільно будемо зав'язувати, їх не дуже буде видно, тому близесенько не зав'язуємо. Тримаємо резинку, яку ми зав'язували, і потрошку витягуємо наш канікалон або волосся, якщо у вас тільки буде волосся. Знову тримаю резинку, якою зав'язувала цей хвостик, і розтягуємо. Ширину робимо близько трьох-п'яти сантиметрів, більше не робіть, бо будуть такі дуже широкі крила в бабочки метелика. І буде виглядати дуже об'ємно, але воно швидко розпадеться. Ось такі виходять у нас пелюстки. І тепер повторюємо так далі. Одну косичку і іншу косичку. Знову розділяю ближній хвостик на дві частини. Слідкуємо по можливості максимально, щоб у нас був і канікалон, і волосся. Далі розділяємо, обнімаємо попередній хвостик і цей хвостик відкладіть собі, щоб він вам не зачепився ніде. Знову від пробора до краєвої відділяємо лінію і обов'язково всі півники підтягуємо наверх. І не спішіть, наша задача, щоб все волосся було зав'язано під прямим кутом. І завчасно так вверх не забираємо волосся, бо будуть хвостики вже у нас, а не косичка. Угу. Все, погнали.
Важливо, кому б ви не робили зачіску, наша задача, щоб ось тут я беру підбор і наше волосся закінчилось на потиличці, щоб ми не забрали завчасно те, що не можна <laughs> забирати. Це важливо. Ось тут у мене закінчується волосечко. Я забираю останній підбор, підтягую. Також е- розтягуємо, дві резинки зав'язали і розтягуємо волосся. Тут у мене одна так співпало, поки що ми тут з вами зав'язуємо. І далі ми робимо те саме, але вже без додавання волосся, тільки із хвостиків, які в нас залишилися. Так само обнімаємо. Ось цю заколюйте, бо вона вас буде дратувати, якщо не заколювати. І зав'язуємо. Бачите, я руки ось аж так виставляю наверх, щоб косичка моя дивилася назад, а потім вже буду переставляти наперед. Лікоть наверх, лікоть назад, робимо зарядку, розтяжку. Вже коли прив'язала, хух, можна відколоти і йти далі понизу. Або можете залишити собі хвостики. Типу зверху косичка, а знизу отакі хвости розпущені. Типу по побажанню. Якщо ви так спішите, як я, і у вас немає часу, можна просто залишити. Ой, можете тут розтягнути, розтягнути. Ось цю ще розтяжку розтягуємо, а нижні хвостики можна так буде залишити. І виходить ось така косичка із зелененьким канекалоном. Тут підбори підтягуємо, підчесуємо і все. Так, зараз цю сторону сюди. Тут можна ще прикраси поставити. Це що таке? А, це ж я зачепила. <laughs> Зачепилася. І в цю сторону я залишу собі, мабуть, цього хвостика розпущеного. Бачите, в мене там десь воно ховається і нехай теліпається. І так само робимо з іншого боку. Зараз я собі швиденько залишаю ось ці прядочки. Хай вони трохи мені позаважають. Я їх потім завтра ось сюди сховаю. Так, прядочки сюди, заколочкою заколюємо. І тепер задача симетрично зробити так само з іншого боку. То теж беремо, і зверніть увагу, це не три резиночки треба зав'язати, а резиночок з десять. Бо важливо, знаєте, хочеться так однією великою прядкою і все зробити. Впали резинки, але ні, резиночки, ой, не вийде так, потрібно трошки потренуватися. Резиночки собі насипаю. Знову розкриваємо резиночку, обнімаємо канекалоном. Раз, два. Задача просто хвостики поміняти. Якщо вам потрібно, по цій же ж відстані орієнтуємося, відділяємо це, волосся можна відхилити назад. Знову кладемо резинку наперед, на обличчя, щоб у нас матеріал був спереду. І зав'язуємо хвостик. Раз, тримаємо, прокрутили, зав'язали. Раз, прокрутили, Зав'язали два. І так далі погнали. Швиденько. Оп, я роблю, а ви робіть так, щоб у вас все виходило. По дві резинки зав'язали, потім розтягуємо. Не все. Можна по одній, ну по дві буде нормально. Одну зав'язали, інша тримається. Все, let's go. Так, як користуватися утюжком, ви пам'ятаєте. Ставимо, закриваємо, прокручуємо кістю руки і ведемо так, щоб пасмочка дивилася вниз. В носик у нас дивиться то вверх, то вниз. І прогріла я собі краєчок. Тут, звісно, я завтичила і забрала собі ту кудряшку назад. Виключаю утюжок. Кінці підкручувати не буду, бо я ж знову, звісно, запізнююсь. Завтра вам покажу, як виглядає зачіска на наступний день. Це треба забрати. Коротше, зараз я з цим пограюсь. Завтра, я думаю, я доплету собі кінці. Можливо, сьогодні ввечері, бо завтра мені на виїзд, і в мене теж там буде така сама зачіска. Повільно, потім сама передивлюсь, що там у нас. Добрий ранок. Коротше, шість ранку, і в мене нема бажання доплітати коси до кінця, тому я беру резинку. Зараз бачите, з вами ремонт. Так, де ось ці штуки. Під косичку. Чик. Тут нормально. Я тут сильно витягнула. Бадьорого ранку на вулиці, виявляється, вже туман. Так, дівчата, зачіска чотири дні. Подивіться. Отут в мене коротка чолка вилізла. Ось тут на місці все тримається. Цієї серії зроблю на день, а потім буду носити її вічність. Тому сьогодні вже її знімаю. Зніму відосик, як але тримається прекрасно, особливо коли рівно довжини волосся. Дівчата, благополучно я проходила із своїми косичками на один день з понеділка, да? Чи з неділі, і сьогодні четвер. Тобто ось так вони в мене виглядають. Якщо чесно, я навіть не заглядала, що там робиться.
Зав'язала тоді хвоста двома резинками, так і з ними проходила. Оце закрутила дулю сьогодні, <laughs> зробився у мене пучок вечірній, тому час знімати наші коси. Як бачите, все тримається, розтягуйте по можливості тільки канекалон, для того, щоб волосся своє не пухнасте. Ось так як у мене спереду є коротка чолка, то вона у мене, звісно ж, вилізла. Я її заколювала ось тут невидимкою. Двома невидимками я її заколювала. Можливо, ще тут з якогось боку є невидимки. А загалом все трималось на резиночках. Резиночки теж тримаються. І ось тут у мене була своя ця чолочка, яку я випускала. Її я, до речі, мила. Чолку я мила. Тепер мені для зняття потрібні ножниці. І потрібно зрізати резинки. Тобто у нас тут, по суті, резинки і більше нічого немає. Тепер ой, я витягую резиночку. Можна взяти манікюрні ножниці, можна взяти розпорювач. Краще сидіти біля того місця, де у вас є зеркало, а не так, як оце я. Коротше, зрізаємо резинку і розплітаємо по тій ланочці, яку ми з вами зав'язували, і знизу вверх. І далі вичесуємося, якщо ви також носили тиждень, а потім вже йдемо мити голову обов'язково. По можливості робимо скраб голові, пілінг і е, сушимося знову таки із термозахистом і робимо далі. Тут нічого складного в розплетенні немає, тому дякую вам за перегляд, дякую за те, що дивились <laughs> наш канал, дякую за те, що повторили ці коси на резинках. Хочу нагадати, забігти наперед, що у нас будуть такі ж зачіски, але на каре, на коротке волосся. Завтра я ще собі зроблю по плану, божечки ловкоче, локони і зроблю зачіску високий пучок. І це так базово все, що я хотіла зробити на довгому волосі. А решту зачісок ми вже будемо з вами повторювати і робити на коротке волосся. Тому, якщо у вас коротке волосся, а ви хотіли зробити такі ж зачіски, готуйте канікалон, більше канікалону, ніж ми тут використовували, і будемо з вами повторювати. Як корисно знімати для вас відео. Я навіть все по інструкції розплелась. Ось там у мене резиночки лежать на коліні, <laughs> ось канікалон. Хочете, можете його використовувати повторно, тільки обережно, сильно-сильно тримаємо зверху і розчісуємося від нижнього і до верхнього волосся, або просто викидаємо. Ну, типу ж це ви лишаєте для себе. Ну, звісно, зробити йому прання Але якщо для клієнтів, то навряд чи ви будете ним користуватись. Це ж вже ваш, <laughs> як одяг, да? Одяг вашого використання. Тому, типу, канекалон, так як він у нас був зав'язаний тільки в чотири пасми, він буде окей. Вичесуємось обов'язково і йдемо митись, те, що я і зроблю. До речі, знімала відео, як мити голову. Якщо вам цікаво, пошукайте це відео на каналі. І до нових зустрічей в нових серіях. Пока!